Що, що?
Говорю, боролися, боролися і не змогли побороти болото.
Ну то де дід саме жив?
Та ще ми не дійшли.
Ще не дійшли? Ага.
А,
Це ЛНТУ, так?
ну да.
Да? Ага.
Там, де сходинки, то там садок. Ну, не кінчався, десь як от йшла межа, я так розумію. От тут був город. О.
Ставочок тут був?
Да.
Ага. А зараз корпус.
Він так і є там. Просто він не те сам.
То куди йдемо? Туди чи туди?
Я не знаю. Хата була там, де он скверик цей, ну, скверик, е, ой, заїзд, він, так?
Дід, дідова хата, так? Да?
Да. Тут мала бути на, на цьому місці, де ел ен те у, мала нова хата бути. А це була тимчасова побудова. О.
Тимчасова побудова.
Да. <laughs> Я точно сказати не можу.
Це де хата була, да?
Ага. Ну, так, от, ось, ось тут десь. Ну, от, оце, оце, в цьому місці. Ось так от. Хата стояла отак, перпендикулярно.
Приблизно. Бач, дерев не повставалося, ти що.
Ну, так, да, дерева познищували. Ще, ще десять років назад дерева. Там, ну, типу, поле було. А отам е, кум дідов жив. О, мінти пішов працювати, і їх вночі получив зарплату, мучили, і їх вночі перестріляли ен ка ве дісти. А мати казала, що в полі стояв кулемет ще з вечора, е, готовий. Поклали тіла мертвих, ну, вбитих е, мінтів хрестами і сказали, що то бандерівці е, перебили. Ну, а тут бандерівців то вже не було на той момент, це вже був якийсь п'ятдесятий рік.
п'ятдесятий рік, да, да.
Ну, в районі п'ятдесят.
Які бандерівці вже. п'ятдесят шостий ще були.
Ні, ну сенс не в тому, вже тої активності такої не було.
Бурці.
Що, на що чого? Виріс я тут, а що? В цьому. Вже був, нов, цей корпус був університету. Новий ще не було. Про вигляд, що я на велосипеді їду. Ну що, велодоріжки?
<laughs>
Тут земля Ковальчуків.
Ну то земля вже Ковальчуків починається, так?
Так, тут ну ще чиясь.
Сюди, Ковальчуків. Ясно. Добре. Слідуюче, слідуюче пізніше.
Їх ще виселили, виселили в шістдесят.
Дід Шнайдюк.
Шнайдюк, да.
Ім'я.
Семен. А як його було?
Шнайдюк Семен Йосипович.
А як його Йосипович?
Народження в коментарах. Рік смерті теж.